Доброго ранку.
Як і обіцяли, у нас гостьовий майданчик, ми на диванах, і у нас в гостях Ірина Ткаченко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Ірино, ви ор- організували медіа Урбан Кемп. Сьогодні будемо про нього говорити. Я так розумію, що це неймовірне місце, де можна себе розвивати, де можна щось робити більше не тільки для себе, але й для інших. Розкажіть, в цьому основ-, в чому основна суть цього, я навіть не знаю, цього, цього табору, цього заходу.
Хочу нагадати, що наша команда реалізовує не перший табір. У нас вони відбуваються тематично.
Угу.
Ми завжди шукаємо нову тематику, нові локації, але обов'язково це пов'язано з медіа. І це вже був восьмий кемп, і він називався Медіа Урбан Кемп. Він був присвячений дуже цікавій, актуальній науці медіаурбаністика. Коли ми почали шукати локацію, ми завжди не шукаємо легких шляхів. У нас давно була мрія провести весняний кемп на острові Хортиця, але так обставини склалися, що ми з'ясували, що є ще так звана Мала Хортиця, острів Байда. Вийшли на зв'язок, знайшли, промоніторили і, власне, нам пощастило з локацією, пощастило з погодою, з учасниками, спікерами. Все відбулося от ідеально, не побоюся цього слова, окрім холодних ночей, але ці незручності, цей холод, прохолода компенсувалися проактивністю, цікавими спікерами, надзвичайними активностями, які ми пропонували учасникам, і спілкуванням, комунікації, пізнанням міста, тому що острів площею шість з половиною гектар, щоб ви розуміли, ти проходиш в один кінець острова, ти бачиш місто, ти бачиш Хортицю. Тобто локація, яка е, дозволила побачити і майже незайману природу, таку самодостатню, цікаву, незвичайну, і місто, от такий індастріал в живому вияві, тому що Запоріжжя – це не Кіровоград, і це свій особливий ландшафт, свій характер. І ми ні разу не пожалкували, що саме наш маршрут пролягав до острова Байда. Хоча це було складно, але дуже дивовижно, цікаво, натхненно, і це незабутнє.
У нас, між іншим, є фотографії, і ми зможемо їх зараз, поки ми розмовляємо, їх
Так, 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 я можу
Показуйте вже.
продивитися.
О!
прокоментувати.
А що таке медіаурбаністика взагалі?
Це синтез медіа та пізнання про місто. Як медіа допомагають брендувати місто, як медіа створюють ту медіареальність для міста і про місто. І, власне, наші тренери робили акцент на тому, як медіа можуть допомогти в розвитку міста. Оскільки ми займаємося медіаосвітою, то вивчати класичну урбаністику ми не стали, а от знайшли от ці, ну, перетини такі особливі. І нашим учасникам це було цікаво, і особисто для нас. Мене всі питають: Іра, розкажи, що таке урбаністика. Я теж не знаю. Тому я створюю платформи, де я разом з людьми зможу це вивчати, а потім в нашому місті створювати цікаві міські проекти з залученням медіа в широкому розумінні і поліпшувати простір нашого міста через цікаві міські проекти, міжміські діалоги, які в нас успішно відбувалися.
Угу.
І для Кіровограда це певна інновація. І, до речі, багато хто з запорізьких активістів, яких ми запрошували, були вперше на острові Байда. Це реально п'ять хвилин переправи на катері, і ти вже в іншому просторі такому. Завдяки кіровоградцям запоріжці пізнавали е, свій рідний край, можна так сказати.
Скажіть, будь ласка, скільки студентів поїхало з вами, чим ви переміщалися? І, можливо, хто спонсором був? Це дуже-дуже важливо.
Так, я хочу наголосити, що це вже другий кемп, який підтримала Британська рада в Україні в межах програми «Активні громадяни».
Угу.
Вони нам допомогли з оплатою проживання. Ми були чотири дні на цьому острові, за що величезне спасибі і за наставництво, і за допомогу, і за приклад того, як потрібно спілкуватися з великою кількістю учасників. Бо, власне, на тих тренінгах, які для нас проводила Британська рада, ми вчилися комунікувати ефективно і конструктивно. Я не можу сказати точну кількість студентів, оскільки до нас долучилися <clears throat> люди з різних сфер, різного віку, різних зацікавлень, але спільний знаменник був місто. Тому що ми всі живемо в цьому просторі, люди були мотивовані, оскільки ще був спільнокоштовий внесок, і наші учасники є меценатами теж і фінансово, і емоційно, і інтелектуально, бо кожен мав творче завдання, міг долучитися в якості тренера або організатора певного майстер-класу чи дозвільної частини. Хтось допомагав на кухні, тобто ми самоорганізовувались, ми створили такий собі ніби як поліс, так, де ми чотири дні маємо жити за певними принципами і показати, що люди можуть мирно співіснувати, діяти локально, мислити глобально. Так як це є цінністю Британської ради, ми це теж переймаємо і поширюємо ці практики. Багато цікавих людей з різним досвідом. Особливо цінним був діалог із учасниками з інших міст. У нас був представник з міста Житомира, який нам презентував проект «Твоя країна». Це Сергій, і він з нами далі буде дружити, і міжміські діалоги, практики будуть активними.
А який результат? Ви виявили, яким чином все-таки медіа можуть допомогти у просуванні і у розвитку міста?
Так, у нас є результати, оскільки нам допомагали дуже якісні і професійні спікери. Це Віталій Селик з громадської організації «Остання барикада», урбаніст, і Антон Ємельянов, який зараз працює в ПРООН. Людина, журналіст за фахом, і це конвергентна просто особистість, фахівець проектного менеджменту.
Угу.
Вони нам показали інструменти, які допоможуть от звичайним активним громадянам в себе в містах робити як локальні проекти, так і глобальні, з залученням ЗМІ, з ефективним їх використанням. Уже вчора ми збиралися в нашій улюбленій локації Львівські пляцки з командою, і ми запланували вже два івента для Кіровограда. Чекайте на анонси, це буде дійсно неочікувано. І ми використали всі ті технології, які нам запропонували спікери, ви визначили дві ключові е, такі ідеї і з ними попрацювали. І також в наступному, е, наступний проект кемповий – це липень місяць, і це буде ювілейний медіакемп «Чистий простір», з якого все почалося, він буде присвячений медіабрендингу.
Він буде в Цибулевому, він буде там, де завжди.
Це буде Мамаї, Мамаїв Яр, Знам'янський район, село, околиці села Цибулево. Ми продовжуємо піарити Кіровоградщину, позиціонувати наш регіон як проактивний. Ми почули дуже важливу фразу для нас особисто. Люди сприймають місто через знайомство з містянами. От Антон Ємельянов сказав, для мене Кіровоград – це Ткаченки. Круто, коли людина вважає, що в Кіровограді <laughs> от всі такі безумці, та, такі активні. Для мене це важливо. Те саме сказав Саша Акименко, коли з нами по скайпу спілкувався. От будьте такими і активними, і позитивними, якісними, проукраїнськими, і світ буде сприймати Україну через вас. Це маленький внесочок.
Ну це цікаво, ви молодці, але мене ще цікаво. Що ви там їли? Що варили?
Ой, у нас дуже була продумана логістика.
Борщ варили?
Так, звичайно, борщ, куліш, смажили рибу, у нас було все, навіть такі романтичні маленькі кулінарні івенти, як авторський чай, який ми запозичили з наших кіровоградських кав'ярень.
О! <laughs> О!
Ми це зробили, це було дуже класно. Також була фондю-вечірка. Хочу зазначити, що всі ці кулінарні такі родзинки, вони запаралелюються з активностями, комунікацією, мистецтвом. Це надзвичайно важливо, бо люди отримують певний еталон позитивного спілкування, який буде зігрівати тебе до наступного кемпу як мінімум, надихати і от найважливіше – давати віру в людину. Я надзвичайно в піднесеному стані після кемпів, тому що там я відкриваю людей. Це людинознавчі табори, які допомагають вірити в людину, яка хоче щось змінювати.
А не купалися в Дніпрі? Сезон не відкривали?
Сміливці купалися.
О! І так, навіть кіровоградці відкрили там сезон.
До речі, вдень було дуже тепло, дуже була гарна погода. Всі фотографії можна передивитися в наших сторіночках.
Угу.
Пощастило. Кожного кемпу нам, нам, нам щастить. Зимовий кемп, пам'ятаєте, була заметіль, але ми виїхали, це було круто. Якщо озвучити от маршрут, що подолали наші учасники, то це Кіровоград, Знам'янка, Запоріжжя, Хортиця, Байда і зворотній шлях. І також ми мали можливість організувати для наших учасників екскурсію містом Запоріжжя. Нам допомогла Олена Олександрівна Семенець, наша колежанка і наш партнер-однодумець. Ми пізнавали місто от з різних ракурсів. Це надзвичайно важливо побачити інші міста і зрозуміти, що Кіровоград насправді дуже яскраве місто, колоритне, особливе. Головне посилити от через медіа ці сильні сторони. І я десь, не знаю, закохалася і повірила в наше місто ще більше. Ми готові працювати як громадські активісти, звичайно, на локальному рівні, але це можна масштабувати.
Що ж, ми чекаємо нових проєктів, ми в очікуванні, будемо вас потім тут уже чекати, коли дізнаємося, що буде, уже з наслідками.
Дякуємо вам.
Величезне вам спасибі, що ви прокинулися і в цей день, коли останній дзвоник у всіх дітлахів, знайшли цей час.
І вам спасибі за позитив і за, і за увагу, за позитивне медіависвітлення цих ініціатив. Це надзвичайно важливо, це партнерство з каналом Кіровоград. Дуже вам вдячна.
Сьогодні дзвінок в університеті Винниченка.
Бажаємо вам.
Пані Ірина вже поспішає, тому що там і банти, і гольфи, все, все, що треба. Дякуємо вам велике. Ну, тепер така традиція. Від Дніпра треба і до моря. Тепер треба на Чорно...
Гори.
Гори.
У нас буде ще лідер-кемп в Карпатах.
То беріть і нас тоді.
Поїхали!
Ми будемо вам борщ готувати. Іра воно дуже смачно готує, я можу поговорити про що.
Залюбки.
Відправили мене вже в Карпати. Що ж, е, поки що прощаємося з вами ненадовго. Пані Ірино, гарного вам сьогодні дня, сонячного, незалежно від того, що на дворі дощ.
Спасибі, і вам теж.
Ну, а ви не перемикайтеся, зустрінемося вже через декілька хвилин.
Далі реклама і кліп. Бачимо.